Вітаю вас в ефірі «Вечірній Київ». Мене звати Козел Півгор. Розібратися над цим питанням нам допоможуть експерти. Подкаже по телефону Ліна Варліт і тренер росту Саймон Гарфункель. <coughs> Що ти кашляєш? Давай розповідай. Сьогодні я ніколи не сподіваюсь своїми рецептами. Як ви. Ой, ой. Де ж мій експерт? Який якщо експерт? Гість. А, гість. Сьогодні нам прийшов гості Аріана Шмідт. Здравствуйте, Аріана. Аріана, розкажіть, ви розповідаєте, ви дивитесь «Вечірній Київ»? Да, да, уже. Я не могу ставить, когда они приказывают. Менше ти нікому, менше обіцяти свої масштаби. Як ви. Який ще як ви. Е, Бачу. Ой, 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 ой. Козел, ти опять, ти опять уже. Скільки можна це робити? Ну положи на місто! Скільки можна робити? І не можна облизувати висоти! Положи на место быстро! Офіцер, не ругайся! Я сейчас буду ругаться! Я сейчас буду снимать. Ніяких знімать! Ти будеш в тюрьму посадить! Учительница поставить двойку! Ну, ти ніколи не йдеш! Ти пішов вон отсюда, козел! Ой, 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 боже мой, у п'ятницю ми, зустріч... ми зустрінемось. Таке було «Вечірній Київ», до побачення. До побачення, друже. Ой.